Чи ти коли-небудь відчувала себе повністю перевантаженою, наче застрягла в безкінечному колі тривог, занепокоєння і розчарування? Я знаю, як це буває. Сучасне життя безупинно кидає нам виклики, хаотичний рух, тиск дедлайнів, чужі думки, які крадуть сон, і майбутнє, що здається дедалі непевнішим. Це як намагатися тримати пісок у долонях, що сильніше стискаєш, то більше вислизає. А що як я скажу тобі, що існує стародавній секрет, потужний ключ до твого внутрішнього спокою, що може звільнити тебе від цього кола тривоги? Інструмент, якому понад 1000 років, але який сьогодні актуальніший, ніж будь-коли. Може здатися надто добрим, щоб бути правдою, але такий інструмент існує і походить з філософії, що розквітла понад 2000 років тому в давній Греції – стоїцизм. Сьогодні ми поринемо в один з центральних стовпів цієї древньої мудрості – дихотомія контролю. Приготуйся до подорожі, що змінить твій погляд на проблеми і дасть тобі силу зосередитися на тому, що справді важливе у твоєму житті. Дихотомія контролю – не нова концепція, але її простота і глибина позачасові. Вона є хребтом стоїцизму, школи філософії, серед видатних представників якої Епіктет, Сенека і Марк Аврелій. Для цих мислителів справжнє щастя та внутрішній спокій не полягали в накопиченні матеріальних благ чи в пошуку безперервного задоволення, а в гармонії з природою та, найголовніше, в здатності розрізняти, що знаходиться під нашим контролем, а що – ні. Епіктет, колишній раб, який став одним із найяскравіших представників стоїцизму, сформулював суть цієї ідеї у своєму відомому Енхірідіоні, пораднику, сказавши: «Деякі речі залежать від нас, інші – ні». Ця, на перший погляд, проста фраза несе в собі трансформуючу мудрість. Вона закликає до глибокого роздуму, що насправді знаходиться під твоїм контролем. Стоїки були прагматиками. Вони розуміли, Всесвіт величезний і складний, і більшість подій, що відбуваються навколо нас, виходять за межі нашого прямого впливу. Намагатися контролювати неконтрольоване – це прямий шлях до фрустрації, тривоги і страждання. Але вони також усвідомлювали, що серед усього цього видимого хаосу існує невелика, але критично важлива територія, над якою ми маємо повну владу.
наші дії, думки і ставлення. Це розрізнення, не виправдання для пасивності чи відмови. Навпаки, це активна стратегія, інструмент самоконтролю, що дозволяє спрямовувати нашу енергію туди, де вона справді має силу змінювати. Замість того, щоб боротися проти течії, дихотомія контролю вчить нас підняти вітрила і кермувати з мудрістю, зосередившись на власному кораблі та тому, як ми реагуємо на хвилі, а не на самі хвилі. Ми живемо в епоху перенавантаження. Нас безупинно атакують інформаційні потоки з усіх боків, новини, соціальні мережі, миттєві повідомлення. Тиск на результат, прагнення до досконалості і постійне порівняння себе з іншими занурюють нас у вир стресу та тривоги. Саме в такому контексті дихотомія контролю стає не просто доречною, вона стає абсолютно необхідною. Уяви себе в дорожньому заторі, час іде, попереду важлива зустріч, а машини навколо ніби застигли. Фрустрація наростає, злість кипить. Що ти не можеш контролювати в цей момент? Рух транспорту, повільність інших водіїв, час, який буде втрачено. Спроба контролювати ці фактори марна й виснажлива. А що ти можеш контролювати? Свою реакцію. Ти можеш обрати здатися злості і безперервно сигналити, підвищуючи власний рівень стресу і провокуючи ще більше напруження, або обрати інший підхід. Можна використати цей неочікуваний час для прослуховування надихаючого подкасту, здійснити важливий дзвінок або просто попрактикувати усвідомлене дихання і розслабитися. Дихотомія контролю нагадує нам: затори можуть не зникнути, але твій внутрішній стан може. Ця проста зміна перспективи має величезну силу. Усвідомивши, що ми не можемо контролювати все, що відбувається навколо, ми вивільняємо колосальну кількість ментальної енергії, яка раніше витрачалася на безплідні турботи. І цю енергію можна спрямувати туди, де вона справді важлива – на наші вибори, наші дії і на формування нашого внутрішнього світу. Краса дихотомії контролю в її універсальності. Це не абстрактна теорія для академічних дискусій, а практичний інструмент, який можна застосовувати в усіх сферах життя. У міжособистісних стосунках скільки разів ми засмучувалися, коли хтось поводився не так, як ми очікували, або коли чиясь думка завдавала нам болю. Дихотомія контролю вчить нас головному.
Ти не можеш контролювати дії чи думки інших. Спроба зробити це – безкінечне джерело страждання. Замість того, щоб змінювати іншого, зосередься на тому, що в твоїх руках. Твоя комунікація, твоє співпереживання, твоя здатність виражати почуття конструктивно і, насамперед, твоя особиста цілісність. Це звільняє від постійної потреби в схваленні та емоційної залежності, дозволяючи будувати більш автентичні та гармонійні стосунки на основі взаємної поваги і прийняття. У ситуаціях, пов'язаних зі здоров'ям, ніхто не бажає мати серйозні проблеми зі здоров'ям. Хвороба часто здається повністю поза нашим контролем. І дійсно, сама хвороба, реакції тіла, результати обстежень – усе це може бути поза нашою владою. Але що ти можеш контролювати? Свою відповідь на хворобу. У ситуаціях, пов'язаних зі здоров'ям, ніхто не бажає мати серйозні проблеми зі здоров'ям. Хвороба часто здається повністю поза нашим контролем. І дійсно, сама хвороба, реакції тіла, результати обстежень – усе це може бути поза нашою владою. Але що ти можеш контролювати? Свою відповідь на хворобу. У ситуаціях, пов'язаних зі здоров'ям, ніхто не бажає мати серйозні проблеми зі здоров'ям. Хвороба часто здається повністю поза нашим контролем. І дійсно, сама хвороба, реакції тіла, результати обстежень – усе це може бути поза нашою владою. Але що ти можеш контролювати? Свою відповідь на хворобу. У робочому середовищі сфера праці – це родючий ґрунт для стресу, строкові дедлайни, вимогливі керівники, конфлікти з колегами, амбітні цілі. Легко відчути себе пригніченим перед обличчям зовнішніх чинників. Дихотомія контролю пропонує новий погляд. Ти не можеш контролювати рішення керівництва, світову економіку чи поведінку конкретного колеги, але ти можеш контролювати своє ставлення, свій вклад, свою здатність вирішувати проблеми, спілкування і свою професійну етику. Спрямувавши енергію саме туди, ти стаєш ефективнішим, ціннішим і парадоксально спокійнішим, незалежно від зовнішнього хаосу. У непевності та змінах світ постійно змінюється. Технологічні, економічні та соціальні зміни лякають своїм темпом. Плани руйнуються, майбутнє здається туманним, а відчуття втрати контролю може паралізувати. У таких обставинах дихотомія контролю стає тихою гаванню.
Так, ти не можеш контролювати саму зміну, вона невідворотна. Але ти можеш контролювати свою здатність адаптуватися, навчатися новому, бути гнучкою та приймати невідоме як можливість. Стійкість не народжується з відсутності викликів, вона виростає із твого вибору, як саме ти зустрічаєш виклик. Прийнявши невизначеність і зосередившись на своїй здатності пристосовуватися, ти стаєш сильнішою, глибшою і більш готовою до будь-якого повороту долі. Для стоїків дихотомія контролю була не просто технікою зниження стресу. Це був шлях до культивування чеснот і мудрості. Вони вірили, що чеснота – єдине справжнє благо, компас, який має спрямовувати всі наші вчинки. А мудрість – це здатність розрізняти, що є істинним, а що хибним, що є добром, а що злом. Зосереджуючись на тому, що залежить від нас, ми природно схиляємось до етичних, справедливих і співчутливих дій. Практичний приклад. Уяви собі етичну дилему на роботі. Можливо, ти стикаєшся з ситуацією, де твої особисті інтереси суперечать інтересам компанії або де зовнішній тиск підштовхує до сумнівного рішення. Без дихотомії контролю можна легко піддатися тиску. Практичний приклад. Уяви собі етичну дилему на роботі. Можливо, ти стикаєшся з ситуацією, де твої особисті інтереси суперечать інтересам компанії або де зовнішній тиск підштовхує до сумнівного рішення. Без дихотомії контролю можна легко піддатися тиску. Але, застосувавши цей принцип, ти усвідомлюєш, ти не можеш контролювати чужий тиск або фінансові інтереси. Але ти можеш контролювати свою здатність діяти чесно, відстоювати свої цінності та приймати рішення, що узгоджуються з твоїми моральними принципами. Цей активний вибір на користь чесноти, навіть у складних обставинах, є серцевиною стоїчної мудрості. Про поразки та відкидання. Хто не знає смаку поразки чи відкидання? Це може бути втрата бажаної роботи, проект, що провалився, чи стосунки, які завершилися. У такі моменти легко впасти у зневіру або самокритику. Дихотомія контролю пропонує потужний вихід. Ти не можеш контролювати результат співбесіди чи рішення іншої людини піти зі стосунків, але ти можеш контролювати свою реакцію на поразку. Ти можеш обрати, вчитися на досвіді, побачити, що можна було зробити інакше, розвивати нові навички і шукати нові можливості з оновленим мисленням. З цієї перспективи поразка перестає бути крапкою і перетворюється на цінного вчителя, трамплін для зростання та особистої еволюції.
Послідовна практика дихотомії контролю приносить низку відчутних і невидимих переваг у твоє життя. Різке зниження стресу та тривожності. Коли ти перестаєш перейматися тим, що не в твоїй владі, ти звільняєш свій розум і тіло від величезного тягаря. Поліпшення стосунків. Ти стаєш менш реактивною, більш розуміючою та здатною приймати людей такими, якими вони є, будуючи здорові й автентичні зв'язки. Зміцнення стійкості. Твоя здатність відновлюватися після труднощів посилюється. Ти вчишся бачити виклики не як бар'єри, а як можливості для зростання, внутрішній спокій і гармонія. Коли ти живеш у злагоді з тим, що можеш впливати, в тобі з'являється відчуття тиші і внутрішнього миру. Покращення фокусу і ефективності. Спрямовуючи енергію на справді важливе, ти стаєш продуктивнішою та досягаєш цілей з більшою ясністю. Мудріші рішення. Звільнений від туману тривог, розум може аналізувати ситуації з більшою ясністю і розважливістю. Розвиток мужності і рішучості. Ти здобуваєш сміливість дивитися в очі страхам і наполегливість долати перешкоди, знаючи, що твоя позиція та ставлення – твоя найсильніша зброя. Зрозуміла силу цього принципу? Чудово! Тепер давай подивимося, як ти можеш почати застосовувати дихотомію контролю у своєму житті просто зараз. Це простіше, ніж здається, і послідовність є ключем. Крок 1. Визнач коло контролю. Коли ти відчуваєш тривогу, розчарування або пригніченість, зупинись на мить. Глибоко вдихни і задай собі запитання, що в цій ситуації справді залежить від мене? Що залежить від мене? Твої дії, реакції, думки, ставлення, зусилля, спілкування, етика, вибори, підготовка, навчання, погляд на ситуацію. Що не залежить від мене? Погода, минуле, думки інших, вчинки інших, майбутнє, затори, економіка, сама хвороба, пандемія, зовнішнє схвалення, удача. Зроби цей список подумки або записавши. Проста ясність вже приносить полегшення. Крок 2. Спрямуй енергію на те, що в твоїх руках. Після того, як ти визначила, що в твоїй владі, спрямуй туди всю свою увагу, зусилля і енергію. Якщо ти хвилюєшся перед важливою презентацією, не витрачай сили на роздуми про те, як відреагує публіка. Це поза твоїм контролем. Замість цього зосередься на тому, щоб добре підготуватися, потренуватися, обрати найкращі слова, зробити все на своєму рівні найкраще. Це в твоїх руках.
Крок 3. Практикуй прийняття і стійкість. У всьому, що не піддається твоєму контролю, твій мантра – спокійне прийняття. Це не означає пасивність чи поразку. Це означає визнати реальність, відпустити потребу все контролювати, перенаправити енергію в корисне русло. Йде дощ і зірвав твої плани. Прийми це і придумай альтернативу. Хтось несправедливо тебе розкритикував. Прийми, що ти не контролюєш чужі думки, і зосередься на тому, як ти реагуєш на цю критику. Культивуй стійкість, щоб адаптуватися і йти далі, незважаючи ні на що. Дихотомія контролю – це не просто філософська ідея, це стиль життя, це глибоке розуміння того, що наша найбільша свобода і справжня сила знаходяться не в тому, що відбувається у світі, а в тому, як ми обираємо реагувати на цей світ. Це карта до життя з меншим рівнем тривоги, з глибшим сенсом і з істинним внутрішнім щастям. Уяви собі, яка легкість прийде, коли ти перестанеш носити тягар непотрібних турбот. Уяви додаткову енергію, яку зможеш спрямувати туди, де вона справді змінює твоє життя. Внутрішній спокій не приходить ззовні, він будується зсередини, у святині власного розуму, через твої вибори та ставлення. Якщо ти дійшла до цього моменту, це означає, що послання дихотомії контролю відгукнулося в тобі. І я запрошую тебе зробити наступний крок у цій подорожі. 1. Почни практикувати вже сьогодні. Обери ситуацію, яка забирає в тебе спокій, і застосуй три кроки. Визнач, зосередься та прийми. 2. Поділися своїм досвідом. Залиш коментар під відео, у якій сфері твого життя дихотомія контролю може найбільше допомогти тобі трансформуватися. Твій досвід може надихнути інших. 3. Якщо це відео було для тебе цінним, постав лайк. Це допоможе мені зрозуміти, що я на правильному шляху, і дозволить донести це послання до більшої кількості людей. 4. І найважливіше, підпишися на канал і натисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про стоїцизм, самопізнання та внутрішній добробут. Разом ми створимо спільноту людей, які живуть з більшою стійкістю та внутрішнім миром. Щиро дякую за твою присутність. Пам'ятай, твій спокій починається там, де закінчується твоя потреба все контролювати. Зосередься на головному. Зміни своє життя. Побачимось у наступному відео.